Так, шановні, вже все я установив, бо перша серія була, ще все було не прикручене. Вже все установив, позакручував то, кронштейн зробив, ту приварив. То. І, коротше, вхід йде сюди, до тої роздатки, потім з тої вихід роздатки йде до тої роздатки. І працює система. Система працює, навіска працює. Зараз ми заведемо його. О, зараз ми заведемо. А тих два шланги я вивів туди на прицеп ззаді вон. Вивів з тої роздатки. Ту о, ще проріжу проріз, поставлю рычаг і буду пользуватися на прицеп, на сівалку. Буде і два положення. Примусове, притиснути сівалку можна і догори піднести. І плаваючи. Зараз ми заведемо і покажемо, як то все. Серга працює. Немає різниці. Вибиває. Все, можна тепер сергу підніс собі, чи що. І тим рычагом на прицеп собі. Нема нічого, все так працює, як працювала навіска. О, десь підкапує. Зараз я з шуфера підкапує трошки. Зараз ми встановимо. Все. Нема що тут робити. Ось так от два вони шланги зробити, один, і от другий, і ті перехідні виточки. І от кронштейн закріпити, щоб трубка не трясло. Нічого сложного нема. І от таке то. Такі то справи у нас. Як я все поставлю на місце, під'їду до сівалки чи до прицепа, попробуємо разом чи навіску і на прицеп. Сівалка, все буде. Зараз я заглушу і треба встановити, десь підкапує трошки. Встановити, бо підкапує. Трошки десь шайба певні. Алюмінієво розтиснуло або що. Все, дякую за увагу. Як щось не ясно, питайтеся, що до чого, ми вам розкажемо. Все, бувайте. Пока.